Ну one hit, please, Вівер! Сука! АФКшні, блядь, ботяри! Ну дайте демеджа Вівера єбучого, дайте зарубити його, блядь! Ультані нахуй на баратрумі. В чому проблема? Піздец. Ладно, чатик, вам показую один раз, як це робиться. У вас є отака от ситуація. Ви бачите, вам дропнулося аркана, сундук і оцей олень. Що треба робити? Щоб вам випало наступного разу дві аркани, треба цю рибку заманювати і просто брати нахер і реролити! Нічого страшного. В третьому акті випаде дві аркани. Дві. Треба кинути замануху. Наживочка, і воно клюне. Поняли, да? Работайте. Працюйте.
Talker, fat talker.
Fucking talking all the time.
Relax, relax.
Relax, chill, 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 chill.
Yeah, but you fucking annoying, bro.
Don't be angry. Chill, chill.
<laughs>
Man, you don't play. You retarded.
Rush life. I'm not playing.
Rosh alive, you wanna go Rosh? What's his call? You wanna go Rosh when we can end the game?
А хто це в мене на темпларочці? А що це за штемп у нас на темпларці? А, так це ж тот, котрий з Дахаком і Хакодою пішов грати, да? Ти чув, що Хакода казав взагалі про українців? А ти з ним так пішов грати. Три базюка, блядь, пішли грати з Дахаком і Хакодою, котрий мені про національність щось розказував в пабліку. О! Смок, блядь! Та ти шо? Та ти шо, нахуй? Оце молодці! Давайте, хлопці. Смок так смок. Стадіон так стадіон. Я думаю, настав час.
Почему ебаный Altaoda хуярит здесь крипов, блять, когда у меня нахуй в боте, блять, три героя, блять?
Завали їбало, сосіянчик. Ага.
Алло, хуйсос.
Їбало своє офне, сосіянчик.
Хуйсос ноль один, блять.
Сосі, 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 від слова сосі.
Неспособный, блять. Стоите, блять, против одного вивера пятого уровня, нихуя вы не делаете, да, блять, под вышкой вот тут стоят герои, должны дохнуть.
Сосі, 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 сосі.
Э, бля, пацанчик, блять, стоит в топе Altaoda, блять. Худший игрок на планете в доту, блять. За нахуй ты вообще в нее заходишь, еблан, блять.
Як же тут тільки солить? Пук, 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 сріоньк, блядь! Перди, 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 Клокворк! Напердів на перемогу! Double doom. Ось це поганесенько. Ось це поганесенько. І чого так слабенько? Ні-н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 і. Це було красиво. Але ми проїбали гру.
Мінус чотири. За драку. За піку! Єбан. Чий крип? О, чий, чий гем?
Бало, тупоголовий виродок. Ще раз ти спизданеш хоч одне слово на російській мові, ти йдеш нахуй в
<laughs>
Потрібна моя допомога? Я вже біжу.
Це було файно. Nice. А ще раз можемо? Ще раз! Барич! Шаблю! Алібарду! Не поняв? Блять! Ну Олежа нахуй, Олежа, блять! Ну який хук! Йо-майо! Ну на що ти це робиш? What? А... Ну я точно не промажу. Лежати! Дракаріс. То ілюзія пуляла, то не я. Куди ти свапаєш? Ідіота кусок. Він просто свапнув смерть. Големи, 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 големи! Големи! Дарквіло спаслась, сучка. Не закайтили як лоха, але ще може. Не догнав, блядь. Кілшейкер, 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 кіл... Е... Поняв. Пізда. А, пристрелили і ще й донат залетів вчасно. двадцять гривень. Вейс.
Just back, just back.
двадцять п'ять відсотків ухиляння.
Uh, we, we can farm, guys.
А.
We have all the map, we have vision, we have S B, we have my ult.
Сюди, блядь.
To the fucking Rosh.
It's fine, our dog take a rush.
You have to listen to me.
Fine, fine.
You don't have a choice anymore, you fucking idiots. I was very positive this game. No more.
You're not positive, you're so fucking crying every fucking second.
No fucking Rosh, you fucking idiots.
It's not about positive.
Go fucking end the game. I die or you lose, you fucking idiots. You want to go Rosh, yes? Keep fucking making bad calls and you want me to keep listening. You want Roshan, son of whore, yes? Roshan is very good now.
Є таке?
Баш! Будь ласка! Є! Є! Є баш! Є баш! Є баш! Е, ну, є баш. До мене. До мене, друже.